Цей том Льва Толстого та байки Івана Крилова чи не останні книги російських авторів, які залишилися на полиці шкільної бібліотеки. Поруч на учнів чекають і підручники.
Історія, алгебра, геометрія, фізика.
Втім, предмет зарубіжна література з першого вересня зміниться, розповідає вчителька Любов Малигіна.
От, наприклад, по десятому класу, да? Звичайно, в нас не буде. У нас є школа чистого мистецтва у розділі «Проза і поезія пізнього романтизму дев'ятнадцяте століття». Не буде ні Тютчева, ні Фета, буде Вітмен, «Листя трави», да, американського е, письменника, не буде Достоєвського «Злочин і кара».
Прибрати зі шкільного курсу російських авторів вирішило Міністерство освіти, розповідає пані Любов.
Скажу вам чесно, що це, це необхідно сьогодні. Це те, що якщо дійсно перечитувати російську літературу, чи спрацювала вона на те, що сьогодні є в Росії? Сотні років спрацювало.
Вилучені з програми твори замінять роботами майстрів слова інших країн світу. Втім, письменників росіян, творчість яких пов'язана з Україною, залишать.
Залишили е, Гоголя. Ну, Гоголь у нас на сьогодні, я думаю, вже і запізно, але введений як український письменник. І я думаю, що на це ми маємо повне право, бо він сформувався як українець. Залишили Булгакова. Але Булгакова потрібно знову ж таки, якщо й залишати, подавати, як того, хто не визнавав ні мови української, ні нашої нації.
Саме применшення та знецінення української нації, традицій, зросійщення, імперські нахили в літературі – неповний перелік причин, через які довелося змінити програму із зарубіжки, каже Любов Миколаївна. А найголовніша – це війна, розв'язана Росією, в якій гинуть військові, цивільні та діти.
чотириста років. Особливо жорстко це відбувалося останні сімдесят-сто років радянських часів, коли знищувалися, вбивалися, замовчувалися, нівелювалися імена. Оце відчуття вторинності, змаленості України, поки ми з вами самі себе не відчуємо на повноцінну українцями.
Бо ж художні твори та поезія можуть впливати на свідомість. Це, каже Любов Малигіна, зрозуміла за тридцять років вчителювання. Тепер любов'ю до творів надихає учнів.
Дуже цікаво слухати на уроках, просто не можна відірватися від уроку.
Старшокласниці Євгенії Хоменко та Анастасія Харченко про зміни у вивченні предмету знають. Та й читати, говорить Настя, письменників держави-окупанта не хочеться.
Мабуть, не зовсім такі приємні асоціації зараз з ними.
Вилучати книги російських авторів почали й в міських бібліотеках. За півроку повномасштабної війни у Симоненківській книгозбірні з полиць перебрали понад три тисячі примірників.
З цих трьох тисяч книг дев'яносто відсотків – це книги російськомовні, які зношені, які застарілі, які, автори яких відкрито підтримали російську агресію.
Втім, каже завідувачка відділу абонемента Алла Лунська, такими творами за час повномасштабної війни ніхто з читачів і не цікавився.
Десь, напевне, в людей внутрішній біль, е, переживання в кожного, тому що ну, багато горя нам наробила Росія сьогодні.
Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.